Мер Ігор Терехов особисто поспілкувався з батьками харківських школярів. Зустріч відбулась у новозбудованій підземній школі Новобаварського району. Люди розповіли міському голові про те, що задоволені ще одним безпечним простором для учнів прифронтового міста, адже це неабияк важливо для дітей у теперішній час. Своєю чергою Ігор Терехов поділився планами міста стосовно освітньої сфери.
Будемо робити все можливе для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. Буде відкрита друга черга. Ми відкрили зараз першу чергу, і ми будемо мати можливість сьогодні нарощувати кількість днів, коли діти будуть навчатися віч-на-віч з вчителями. Ми будемо будувати, і зараз вже будуємо інші школи. Всього буде відкрито 7 школ. Крім цього, ми сьогодні працюємо над проєктно-кошторисною документацією для відкриття дитячого садочка. Так, ми вимушені сьогодні робити так, щоб наші діти мали можливість вчитися, але поки що під землею. Маємо надію, да, на справедливий мир, що якнайшвидше він настане, тоді ми переведемо дітей у справжні школи, але ці простори ми теж будемо використовувати. Завдяки чому ми побудували школу? Завдяки коштам міського бюджету, це 10 мільйонів гривень, я хочу, щоб ви розуміли. Я дуже вдячний уряду Тайваня, який виділив після мого звернення до них 2 мільйона доларів, і за ці кошти ми побудували цю школу.
Так, у підземній школі можуть навчатись близько 1000 учнів у дві зміни. Для школярів зроблено все необхідне – безпечні умови, безплатне харчування та якісне навчання. І вже є перші відгуки від батьків та дітей.
Мій син вчора вперше прийшов у підземну школу, у сьомому класі. Класи навчаються 2 рази на тиждень. Прийшов додому, він у захваті, бо за 3 роки він вперше побачив вживу своїх однолітків, однокласників, бо вони ж бачились онлайн, а вони побачились вживу. Каже, мама, це було так класно, ми сміялися, уроки були такі веселі. Вчителі, каже, ми вперше, ну, коли почалась війна, він був у 4 класі, молодша школа, зараз це вже старша школа, 7 клас. Він каже, я вперше побачив вчителів. Ось, класи сподобались, каже, ну, сподобалось все, прийшов у захваті. І хотіла сказати ще, дітей наших вчора годували. Я бачила, син мені розповів, і я бачила на фото, що, ну, дуже так добре, дитина прийшла не голодна. Каже, мама, було смачно, навіть сік давали і яблуко.
Багато вражень призвела на дитину. Їй дуже сподобалося. Вона прийшла, сходила один день, але дуже багато в неї вражень було.
Це спілкування з дітьми, це спілкування з вчителями, це спілкування з однолітками. У мене є враження безпеки, тому що це надійна школа. Я бачу, що тут дуже гарно, вона скільки 8 метрів під землею. І мені надійніше, краще, ніж вдома, <laughs> тому що безпечніше.
Під час спілкування з батьками мер Ігор Терехов розповів не тільки про плани на навчання дітей у Харкові, а й про збереження безоплатного проїзду та харчування для жителів прифронтового мегаполіса.
Безкоштовний проїзд ми зберігаємо поки що. У цьому році, наступний рок будемо дивитися, але є така практика щодо безкоштовного проїзду. Я вам хочу сказати, що дійсно практично жодне місто в Україні не може дозволити собі безкоштовний проїзд. Я вважаю, що він потрібен зараз. Так нам обходиться це, але це кошти наші з вами насправді, так, міського бюджету. Ви знаєте, що ми пройшли на безпрецедентні випадки, коли ми сьогодні утримуємо безкоштовний проїзд, коли ми скасували всі місцеві податки і збори для підприємств і підприємців, для того, щоб люди залишалися у Харкові. І крім цього, ми йдемо і безкоштовно годуємо людей. Кожного дня від 44 до 46 тисяч ми безкоштовно віддаємо людям порцію. І це наша підтримка. Я подивлюсь, наскільки це потрібно для людей, да, щоб не одна людина.
Також міський голова поділився з батьківським активом і тим, як муніципалітет планує покращити теперішні умови проживання у місті.
Якщо це потрібно, то будемо. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб громадський транспорт у нас був саме найкращий. І ви бачили, що наші красні, да, автобуси, які я встиг закупити до війни. Сьогодні ми будемо закуповувати електробуси. Такого немає в жодному місті України. Вже пройшов тендер, і у нас з'являться ще електробуси. Крім цього, працюємо над метро, і у нас будуть теж нові потяги метрополітену. Так, там певний час є, але вони будуть, тролейбуси прийдуть нові, автобуси ще будемо додавати. Но будемо поступово переходити на електробуси. На електробуси для нас це економічніше. Економічніше. Ви ж знаєте, що я зараз хочу, ми вже взяли, ми вже маємо зовсім іншу систему генерації електропостачання, і це все наші з вами кошти насправді. І це можливість бути незалежними від нікого щодо енергопостачання, а головне – це можливість регулювати тарифи.
Самі люди відзначають, задоволені таким форматом спілкування з мером, адже у харків'ян є можливість особисто розповісти про свою проблему та одразу почути відповідь. Це, кажуть, дуже цінно, особливо під час війни.
Харків'яни, на мою думку, це взагалі найкращі люди, які тільки можуть бути. А про нашу владу, у нас, напевно, найкраща міська влада у всій країні, яка в нас тільки є. Тому що можу зі своєї сторони сказати тільки чемні речі в адрес нашого мера Ігоря Терехова, який завжди допомагає людям, завжди поруч у найскладніших ситуаціях, допомагає людям не тільки як це потрібно приїхати, показати себе, а насправді допомагає. На моїй пам'яті, скільки було звернень, не було жодної невирішеної ситуації. Тобто міська влада завжди звертає увагу на проблеми наших громадян. І це є факт. Це правдиві речі, це зворотній зв'язок наших колег, друзів, родичів, батьків, і всі відзиваються тільки найчемнішими відгуками про нашого міського голову. Для мене особисто Ігор Терехов – це Харків. Тобто Ігор Терехов дорівнює Харків. Це моя особиста думка, це стійкість, мужність та відданість народу Харкова та України.
Візьміть кожен район в нашому Харкові. Він постійно, постійно ми бачили якісь інтерв'ю, постійно ми бачили спілкування з людьми, постійно якісь там гуманітарна допомога, хто звертався. Ну, це завжди було, і це було, я ж вам кажу, по максимуму. Це ми дуже вдячні, тому що він завжди був на зв'язку, завжди, якщо треба. Ігор Олександрович дуже чуйна, дуже відповідальна людина, дуже, дуже такий керівник, я б сказала. Він завжди на своєму місці. І ми дуже, ну, дуже, скажімо так, дуже вдячні, що у нас такий мер. Дуже вдячні. І іншого нам поки що не треба. Поки що він залишається, хай на своєму місці.
Всі наші очікування перевершили все, що може бути. І велика дяка вам і всім причетним до цього.
Дякую вам.
І велика вам дяка просто.
Дякую. Ми працюємо, а результат ви будете бачити у своїх домівках, у проїздах, і так, у таких школах і так далі.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.